Чернігівці стали навколішки, аби провести в останню путь свого героя, бійця 13-го батальйону Івана Томилка. Кремезного хлопця знав весь батальйон, кажуть побратими. Він не раз рятував їм життя. Коли рідні просили через хворобу не повертатися з ротації, він поїхав знову, бо був патріотом і хотів бачити Україну вільною.
Ми просили: "Ваня, не йди вже більше воювати, ти воював півроку вже, більш не йди, в тебе коліно болить". Голос зірвав і все. Він і каже: "Мама Ніна, коліно болить, бо, каже, хлопця втягнув в окоп. Як градами стріляли, так хлопця вкинув в окоп, а сам, каже, впав там за щось, зачепився і забив крепенно коліно. А голос зарвав, тому що, каже, кричати треба, ж він там був командиром, ще ж їх слухали.
Боєць спецпідрозділу «Сокіл» пішов з лав силовиків, коли мали їхати на Майдан, стояти по інший бік барикад від свого народу.
Він коли служив ще у спецслужбах, то він звільнився, щоб не їхати на Майдан, не стріляти людей вбивати. А через 2 місяці після звільнення почалася війна, і він пішов воювати.
Він загинув у боях під Вуглегірськом. 44 дні його шукали рідні й волонтери. До останнього вірили, вправному бійцю вдалося вижити. Дружина вже готова була їхати навіть до Донецька, шукати свого чоловіка там.
Всі хлопці з 13-го його знали. Він був якоюсь такою особистою особистістю, був дуже сміливим і тому якби всі про нього знали. Навіть от його жінка, я як волонтер шукала його по всім волонтерам, по моргам, ми дзвонили в Єнакієво, в Донецьк. Тим, даже хто на тій території їх перевозив і вивозив, то прізвище Томилка знала вся Україна майже.
Поховали Івана Томилка у Михайло Коцюбинському.